Привіт! Ви на каналі Piligrimm сімдесят дев'ять. І сьогодні, мабуть, перше відео водія-початківця. Ну, мабуть, в сумі я вже від'їздив е, самий, без інструктора, на своєму автомобілі, ну, мабуть, днів шість. Днів шість. Як я вже хвалився своїй дружині, що я двадцять літрів дев'яносто п'ятого бензину виїздив, ну вже трошки більше. <clears throat> Знайшов свій папірець з автошколи, коли там їздив з інструктором, потім здавав два, ну, два рази іспит вже в МРЕО. І <clears throat> які я допускав помилки, і, ну, можливо, вам буде в пригоді. Ну, перша помилка — це була не кидати щеплення, перевірити, чи на нейтральні. Я, ну, свої помилки я виписував на окремий листок, щоб бачити такий цупкий папір. Друга помилка — це пропускай на головні, авто на головній рухається з, ну, вищою швидкістю. Також третя така цікава помилка: як повищуєш передачі, то так і знижуй передачі. Ну, знижу, ну, знижувати швидкість, ну, і передачу при падінні швидкості. Да? Так, четверта така помилочка: не забувай за сигнал повороту. Це, до речі, це то, що я помилявся в автошколі і при іспиті в МРЕО. Так, дотримуйся розмітки. Так, ці лінії рахуються при здачі екзамену в МРЕО, коли ви перетинаєте, ну, на перехресті перетинаєте, е, да, не докрутили чи занадто повернули і перетнули е, цілу лінію. Так, ну, шоста — це проїзд перехресть. Бути дуже уважним. <clears throat> Так, сьома така — це переключати коробку передач на відповідній швидкості. Як мене наголошував інструктор, перша ж передача — це десять кілометрів, друга передача — це на двадцяти кілометрах і третя передача на тридцяти.
Сьогодні я попробував, переключився на четверту передачу на швидкості шістдесят кілометрів. І розхід палива, витрати палива в мене став, почали показувати зразу десять літрів <laughs> на сто кілометрів. Так, восьма така моя була помилочка і зауваження, яке я записав. Зменшуй швидкість на перехрестях і поворотах. Це дуже актуально. Декілька разів, коли я був тільки но початківцем і почав їздити з інструктором, то один раз було трохи, навіть не один раз, то це пам'ятаю. Так, і остання така помилочка, яка в мене записана, це останнє, мабуть, то, що мене навчив мій е, вчитель по практичній їзді Максим. До речі, хто з Хмельницького, я вчився у автоакадемії, і мій інструктор Максим. Він мене реально навчив не боятися автомобіля. Я людина, яка ні, жодного разу не до автошколи не сиділа за рулем і не водила автомобіль, і не петрала ні в чому нічого. Я місяць, ну, в кінці січня здав екзамен практичне водіння і отримав права. І вже, ну, сьогодні у нас десяте березня, а десь близько трьох-чотирьох тижнів назад я придбав автомобіль. Тобто можна сказати, що десь в кінці лютого я отрим... ну, придбав автомобіль. І вже десь три, ну, десь, мабуть, чотири тижні я вже за кермом автомобіля. А тепер е, хотів би сказати е, ті помилки, які я помітив, ну, коли вже ну, їду сам. Ніколи в мене такої не було помилки, але е, коли я сам, мене завжди е, інструктор вчив ставити на ручне гальмо. Так званий ручник. І я, саме цікаво, ну, разів, мабуть, три або чотири забувався знятися з ручника. Так що Не забувайте. Я навіть спеціально таку папірець собі записав, що знімися з гальма. І друга помилка — це е, зараз зимов, ну, зимовий такий період. Треба включати фари. Забув, включ, забував включати фари, але нагадувався. Тоже декілька разів. Але інструктор мені тоді вже нагадував, що виключ, виключай, да? Ну, ближнє світло. Включай і виключай. Ще я помітив таку закономірність, що під час керування автомобілем, коли ти їдеш самий, постійно думаєш, чи чогось ти не забув, чи ти того не забув, чи ти того не забув. Сама головна увага – це на дорогу. Але коли ти починаєш там заглядати на панельку, там, які там в тебе прибори, чи ти включив, чи не включив, то така особливість, що дорога то лишає швидкість і дорога, дорога, автомобіль змінює своє положення, і тому це дуже небезпечно. Дивишся вперед, на дорогу. Ну, звичайно, коли я вчився їздити, багато раз глох. Але я побачив таку закономірність, що чомусь зранку, коли я виїжджаю, наприклад, на роботу їду, я не глохну, а вже <laughs> ввечері, коли я їду, то буває на перехресті, коли треба чекати і включити першу передачу і рушити, от починається проблема глохну. Це, можливо, через втому, чи, можливо, вже не сконцентрований на, да, на легке натискання на газ і легке зняття зчеплення. І така <laughs> зимова, зимова помилка. Поставив я на ручне гальмо, а тоді був е, якийсь мокрий сніг, оце в кінці лютого, потім, а потім вдарив мороз, і моє ручне гальмо примерзло. Так що я там декілька разів диркнув, диркнув і думаю, що ну, я не знаю, скільки можна чи скільки не можна е, рушати при так, такій проблемі. Все заглушив і вже біг тоді е, на автобус, але той, в той час авто, автобус вже поїхав, тому що я сільський вчитель. І прийшлось Дзвонити директору, директор теж добирається на роботу, то він ще не проїхав міста Хмельницького. І <clears throat> мене підібрав і доїхали, все добре. Звичайно, багато проблем, якщо ви купляєте беушний автомобіль, це різні, ну, дрібниці. Проблема, що я не орієнтуюся, який в мене розмір болтів на колесах, чи сімнадцять, чи дев'ятнадцять. Бо там треба придбати такий ключ. Плюс, бо в автомобілі немає ключа. Плюс треба придбати домкрат. Я вже там хлопців попитав, вони мені показали, який приблизно треба домкрат, щоб, ну, більш-менш він, ну, самий безпечний в користуванні. Плюс, якщо ви купили тільки автомобіль, чи плануєте купляти, пам'ятайте, що кожен беушний автомобіль, він потребує обслуговування. І мені зразу там добрі майстри, які мені купляли автомобіль, сказали, що треба це зробити. Ну і я через, мабуть, коли оформив автомобіль, вже через десь два-три тижні добрався до них. І що ж вони мені поміняли? Ну, перш за все, вони мені поміняли масло. Масло вже було чорне. Вони мені поміняли фільтри. При цих всіх замінах вони побачили, що і ну, проблеми з помпою. Я людина, яка в техніці, мабуть, що <laughs> нічого не розуміється, що то за помпа, не знаю. Але поміняли. Ну, також не світився один, одна, один поворот, не, це, ну, передній, передній поворот не світився, боковий світився поворот, а передній не світився. Теж поміняв лампочку. І <clears throat> саме цікаво, що лампочка і до, до сьогодні чомусь е, індикатор лампочки на табло світиться. Ну, є багато нюансів. Саме основне, лампочка на місці, лампочка світиться. А що на табло світиться, це може бути якась, ну, неточність. Цікаво, що коли я перший раз їх виїжджав вже на роботу на своєму автомобілі, звичайно, ще не переоформив його, виїжджав, в мене там паливо лишалося на нулі.
Ну, при виїзді з міста, хто в Хмельницькому, на, біля железнодорожного переїзду в Раково, коли вже їхати на, там, на Копистин, ну, заїхав на ту заправку, там заправився дев'яносто п'ятим, приїхав, е, я сільський вчитель, в школу, поставив автомобіль, провів уроки, потім вже вертаюся, сідаю, завожу автомобіль, а в мене починає світитися індикатор мотора. Що ж таке? Дзвоню хлопцям. Що таке? Ну, каже, заїдь, подивимося. Ну, заїхав, подивилися, підключили там цей Bluetooth по програмі. Та все добре. Питають, а ти де заправлявся? Там-то, там-то. Каже, більше не заправляйся там. Виявляється, є заправки, на яких автомобілісту новачку не варто заправлятися. Ну, це не реклама, але класні заправки Shell, ВОГ, Око. Я, до речі, заїхав, заїхав на е, заправку Shell, е, заправився сам, самим крутим дев'яносто п'ятим пальним, яке в них там було, е, і е, побачив, що в мене е, зразу ж перестав світитися цей індикатор мотора. Хоча потім знов чомусь почало світитися, не знаю, яка причина. Ну, там, як мені, знаючи автомобілісти, розповідали, що це може бути тисяча причин. І, ну, не завжди коректних. Тому не, <laughs> не переживай. До речі, друзі, якщо хто ще не знає, яка марка автомобіля, бо мене саме цікаво, ну, запитували, тож який в тебе автомобіль? У мене Seat Leon. І дуже цікава річ для новачка. Коли приїжджаєш оформляти автомобіль, то спочатку, ну, беушний автомобіль, тобі спочатку треба пройти експертизу. І саме цікаво, що я, ну, вчитель, у мене п'ять-шість уроків кожен день, і, ну, реально, після обіду я з села, поки приїжджаю в місто, це, ну, нереально потрапити в МРЕО, щоб взяти цей талончик, тому що, щоб пройти ці всі кола МРЕО, треба отримати спочатку талончики на день і на годину, коли вам зручно. І мені добре, що дружина там з подругою зорієнтувалися і взяли мені такі два талончика. Я приїхав в МРЕО, мій такий вільний день, це після обіду в четвер.
Заїхав на експертизу. <laughs> Саме цікаво, що ну, я приблизно так по часу заїхав в час, але мене питають: власне, котру годину? На тринадцять тридцять. О, ти зарано заїхав. Але там такий нюанс, що е, переді мною стояла одна автомобіль, і зразу хлопці за мною заїхали. У мене було на тринадцять тридцять, хлопців було на тринадцять. А за хлопцями зразу якийсь джип заїхав. Так що встиг, встигли пройти експертизу і попередній автомобіль, і хлопці, які ззаді, і я. Ну, ну, перший раз проходив, ну дуже цікаво, там придивлялися, при, е, все збільшували, роздивлялися, ці всі звіряли е, інвентарні номери цих всіх агрегатів, там кузова, під капотом, придивлялися до всіх тих наклейок, наліпок, які <laughs> викликали сумніви. Навіть хочу сказати, що навіть ножичком фарбу під капотом там шкрябали. Ну, такі спеці, ну не знаю. Я не хотів би нічого казати поганого про експертизу МРЕО. Ну, така їхня робота. Шкрябати, роздивлятися, перевіряти наявність, спостерігати і так далі. Цікаво, я людина, яка, ну, не знаю, що робити. І питаю, вони кажуть, йди плати за експертизу, там триста гривень, за іномарку. Скажеш, скажеш іномарка і плати експертизу. Ти не платив? Кажу, ні, ніхто мені нічого не казав, не платив. То йди плати. Пішов, заплатив, прийшов, постояв. Видали мені документи. Кажу, що далі робити? Ну, ну, номери ще не знімай. Ну, не знімати, значить не знімаю. Далі що? Припаркувався там в одному місці, бо завжди проблема <laughs> біля МРЕО припаркуватися. Забито, постійно багато автомобілів, автомобілістів. На експертизі довго мене там дивився, щось там набирали, там то і все. Ви номера не знімали? Кажу, ні, не знімав. Кажу, я спитав там, мені сказали, не поспішай. Ну, не поспішаю. Команда така, команда така. Е, тоді, а ви не платили? Ну, кажу, ну не платив, я звідки знаю, за що, де, як платити. В общем, тоді оформили мені ці всі документи, Вибрали мені номери. Каже, йдіть, платіть, нате документи, йдіть платіть, потім е, знімайте номери. І тоді, ну, прийдете, видам, ну. Я кажу, слухайте, а як знімати номери? А він такий, а я, ну, я не по цьому, кажу, я не знаю, які у вас, як є, так і знімайте. Ну, я ж перший раз і підійшов, подивився, я там набрав деяких викруток. Але там пластмаска, нижню зняв, потягнув пластмаску. Якщо не знаєте, ну, подивіться, придивіться. Там деяких автомобілістів вони просто на болти накручені номера, що вони нікуди не втратяться. А деякі, ну, на пластмасі. Пластмасовий корпус такий, ниж, нижню пластмаску зняв, номер вниз стягнув, пластмаску кинув в багажник, передню так само зняв, багажник прийшов з номерами. Потім каже, переломуйте. Взяв, переломав, там погнув, погнув, переломав. Ну і номери. Я не знаю, хто як бере, отримує номери, кому які попадають, а чи хто за що платить гроші. Ну, коли я подивився на свої номери, і там рідня мене питає, то які в тебе номери? Я кажу, що такі номери не купиш за гроші. І навіть би хотів, ну не купиш. І питають, ну які ж номери? І, можливо, ви питаєте, які ж номери? Ну, які? Давай, не тяни резину. Ну, е, да. Ну, я буду просто скажу е, чотири цифри. Да? два сто два. <laughs> Ну, не знаю, чи це в плюс, чи це в мінус, але такі в мене перші в моєму житті номери на перший мій беушний автомобіль. Е, якщо хочете взнати, е, які історії я ще почув у МРЕО, то зайдіть на моє відео, рекомендую, про китайську електричку або електромобіль з Китаю на моєму каналі. Якщо вам сподобалось відео, або хочете почути далі цікаві історії про е, водія новачка з першим його автомобілем, підписуйтесь, задавайте запитання, люблю відповідати і жартувати. До зустрічі на каналі Piligrimm сімдесят дев'ять.